Яким чином максимально швидко встановлювати комфортні відносини з клієнтом? І як робити так, щоб клієнти вас розуміли з напівслова? Слухайте уважно і поділюсь з вами алгоритмами. Так от, потрібно використовувати чисту мову. Що я маю на увазі? Це не про відсутність лайки чи нецензурних слів. Це взагалі про інше. До прикладу, приходить до вас клієнт і каже, скільки часу буде тягнутися його справа. Ми звертаємо увагу на таке слово, яке вжито клієнтом «тягнутися». Це означає, що в його розумінні метафора вживається, що нібито справу потрібно тягнути, і це, можливо, займає певний час. Тому відповідати нам потрібно, що справа триватиме не, там, до прикладу, п'ять місяців, а тягнути цю справу доведеться, скоріш за все, місяців п'ять. Тобто ми використовуємо ті слова, які саме вживає наш клієнт. Підлаштовуємося під метафору, яка сконструйована клієнтом у його внутрішньому світі. Розумієте, до чого я? Якщо так, то кивайте. Шуткую, звичайно. Тобто нам потрібно, коли приходить клієнт, зрозуміти, які слова найчастіше він вживає, якими метафорами описує свою реальність. До прикладу, він може сказати, що він от прийшов до вас як до порядного юриста, бо йому казали, що інші, до прикладу, кидають. Ну і у нас вже є декілька слів, які ми можемо в нашому діалозі комунікаційному використовувати. Це те, що хтось там когось кидає, і, зокрема, в контексті там порядності. Тобто, ще раз, потрібно використовувати ті слова, які саме застосовує клієнт. Бо, до прикладу, такі слова до даного клієнта, як інтерпретація сказаного вами, може бути зроблена в різних ситуаціях, залежно від контексту, інакше. А можна і одразу повідомити, хтось там телефонує, а можна і одразу повідомити про те, що так, ми підходимо до цього порядно, хоча, звичайно, і багато інших юристів е, також сповідують таку ідею, що необхідно підходити максимально е, добропорядно до будь-якої ситуації. І ця ситуація тягнутиметься, тобто ця судова процедура, місяців п'ять. І очевидно, що світ настільки різноманітний, що є ті люди, які кидають, але є ті, які що роблять? Підтримують, заохочують, захищають, мотивують, і вам, скоріш за все, потрібно забути про тих, які кидають, і орієнтуватися на тих, які допомагають та захищають.
Тобто навіть невербально ми що робимо? Дисоціюємо себе із тими, які кидають. Кидають ось ті. Не ви кидаєте. Є люди, які кидають. Ви ж знаєте це. Це не зовсім коректний жест. Треба отак. Є ті, які кидають, тобто десь там, можливо. А є ті, які добропорядні. Гарний клієнт і гарний адвокат, більше того, не той, що гарний, а розумний клієнт і розумний адвокат завжди знайдуть спільну мову. А ті, хто кидають, то нехай їхні, якби, оці всі життєві ситуації нам не цікаві. А нам цікаво працювати в такому добропорядному форматі, добропорядному режимі, комфортній такій ситуації, підтримувати один одного і рухатись до того, щоб ця справа тягнулася не так, як зазвичай там місяців п'ять-шість, а щоб тягнути її з прискоренням. Можливо, за три місяці ми справимось. На максималках ми її потягнемо, тобто максимально швидко. Звичайно, що гарантій дати не можемо. Коротше кажучи, ви вже зрозуміли, який вайб і яка термінологія може використовуватися, якщо до нас приходить клієнт, у якого є метафори, що справа тягнеться, що шукає він добропорядних юристів, що боїться, щоб його не кинули. Можна навіть сказати, що у нас є гарантія, де ми от в договорі прописуємо права та обов'язки, у нас є рекомендації, у нас є відео можливість поспілкуватися через Zoom, якщо ми робимо це в онлайн форматі. Ви нам зробите оплату безготівково через банк по договору, у вас буде квитанція. Бо ті юристи, які кидають, скоріш за все, вам це не запропонують. А добропорядні, ну, це зовсім інша справа. Коротше кажучи, я думаю, що ви зрозуміли, який формат комунікації повинен бути. Тобто це називається, ще раз резюмую, чиста мова комунікації. Чиста – це означає, що ми не примішуємо ніяких інших слів, яких немає у нашого клієнта, у нашого візаві по комунікації. Тобто ми його мовою, його чистою мовою. Він нам надає якісь слова, і ми цими словами і пояснюємо реальність. Так нам буде простіше. Якщо це буде високопарний якийсь там інтелектуал, то аналогічною термінологією ми повинні також це робити. Якщо ж це буде певною мірою такий от простяцький діалог з певною такою долею лайки, то, ну, можливо, прийдеться трішечки додати такого от спрощення комунікації, бо інакше буде нерозуміння один одного. Хоча, звичайно, є ще поради трішечки насичувати так для трансового стану, щоб клієнт заспокоївся такими словами, які, можливо, він не розуміє. Значить, це тільки як приправа, а не основна страва. Тому майте це на увазі і до зустрічі в нових відео.